Друзі, доброго ранку. Ми зараз знаходимося біля стадіону, який розташований за адресою Золочівський провулок 3. Даний стадіон було збудовано буквально за місяць за міською програмою, з залученням спонсорських коштів. Його вартість близько 1 мільйона гривень. Це яскравий приклад взаємодії міської влади з громадськістю з головною метою турбота про здоров'я юних харків'ян та пропаганда спорту.
Споруда включає стандартне баскетбольне і міні-футбольне поля, встановлені тренажери, зона воркаут та настільного тенісу, а також дитячий ігровий майданчик. Його асфальтове покриття пофарбоване спортивною фарбою, щоб школярі на ньому не ковзали. Сам стадіон обгороджено та обладнано системою відеоспостереження.
Сучасний стадіон – справжній порятунок для дітей у цей суворий час. Кількість людей, які займаються спортом, постійно зростає, і за цим особливо приємно спостерігати. Ми вирішили поспілкуватися з ними і задати їм декілька питань.
Дуже часто приходжу сюди, тому що під час війни зараз дуже багато вільного часу, тому, знаєте, якось його треба кудись дівати. Друзями, наодинці, з собакою. Тобто тут дуже багато де можна походити, поле футбольне, десь там тренажери.
На самокате катаемся.
На самокатах.
Вам подобається цей стадіон?
Так, подобається. Вільний час з дитиною добре.
Тут нахожу новых друзей, гуляю с няней. Еще я тут катаюсь на самокате, иногда даже на скейте, на велосипеде.
Подобається це поле.
Ми кожен день граємо з друзями тут в футбол.
Харків за здорову націю. Тому одним з пріоритетних завдань міської влади є створення та забезпечення комфортних умов для спортивного розвитку молоді. Важливо, щоб діти всебічно розвивалися, тим більше у такий складний час. І однією з складових цього процесу є заняття спортом.